Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. На тлі повномасштабного вторгнення Росії в Україну чиновники, політики та представники так званої еліти країни-агресора почали більше пити. Російські держслужбовці почали ще більше заливати стрес алкоголем, приблизно з березня 2023 року. Це сталося на фоні того, як Україна почала анонсувати свій масштабний контрнаступ для звільнення всіх захоплених Росією територій. А Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт кремлівського диктатора Володимира Путіна. Про це пише видання The Telegraph з посиланням на матеріал одного з російських видань. За даними джерела авторів статті, російські чиновники почали все частіше приходити на офіційні зустрічі п'яними, а протягом дня п'ють коньяк, горілку та вино. Раніше не всі починали свій день зі склянки горілки, але тепер я знаю набагато більше людей, які це роблять. Для деяких склянка перетворилася на пляшку, сказав один із співрозмовників. Як зазначається, деякі кремлівські чиновники стали напиватися як востаннє. Губернатори пропускають наради, юзають заборонені речовини, наради зривають. Бухими на заходах ходять, гості з Москви в регіонах раніше гидували напиватися, а зараз як востаннє. Цитують журналісти слова джерела. Серед чиновників, які звикли до алкоголю, губернатор одного з регіонів у Центральному федеральному окрузі РФ, імені якого не розкривають. За словами джерела, він і раніше був любителем випити, але зараз п'є щодня, починаючи з обіду. Полюбляв випити і раніше, але останнім часом зовсім у рознос пішов. Починається день або з його пошуків, або зі спроби розбудити його дзвінками. Є навіть спеціальна людина для пошуків, стверджує джерело видання. За його словами, після формальної присутності на робочих нарадах у першій половині дня, де губернатор тільки тримає обличчя, на голову регіону чекає обід з алкоголем, і з цього моменту він уже не просихає. Незважаючи на те, що пристрасть чиновників до алкоголю є проявом загальноросійського тренду, з березня 2023 року російські еліти почали пити більше і перейшли на міцний алкоголь. На застілля, навіть яке з дамами, тепер обов'язково купують значну кількість пляшок коньяку, горілки та віскі, а найстрашніше, навіть жінки почали пити, не соромлячись, найвищі, сказало джерело. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.